LIUDMILA Анатоліївна, знову не записали урок. Поки позапускала всіх студентів, на тому все. Ми зробили дуже багато, ми зробили весь претеритум. Тут я поясню його теорію хоча б людям, які чекали цей урок в записі. Ми роздивилися 49-й урок. Я попитала людей, дієслова неправильні. Треба вчити. Дивіться, неправильні, ось неправильні дієслова і правильні. Вам необхідно з цього уроку взяти лише ось ці, ну як лише, треба взяти дві колоночки. Якщо це правильне дієслово, sagte, sagtest, sagte, sagten, sagtet, sagten, вам необхідно завчити ось ці, бачите, закінчення і все. Я казав, ich sagte. Ви берете дієслово sagen, наприклад, якщо воно є правильне, його немає в колоночках якихось тих наших. Ви відриваєте закінчення «n», або суфікс, як його називають, забираєте «n» і ставите ось ці особові закінчення. Я сказав, ich sagte, ти сказав, du sagtest і так далі по плану. Якщо це дієслово є неправильним, воно є в другій колоночці, ви берете ось цей kam, приміром, жодних закінчень не буде з ich ом, жодних закінчень не буде з er, sie, es, man, бачите, kam, але буде тільки закінчення с, т в du, закінчення n, wir, в, sie, sie і закінчення т в ihr. Все. І тут ми робили купу вправ. Неправильні дієслова. Ось вам і урок за одну хвилину. Що ми робили? Ми тренувалися, тому що все у нас в табличці неправильних дієслів. Ось така ситуація. Нагадуйте мені нажимати, натискати record, бо, як бачите, ситуацію. Все на фініш.